Чому вибір здорового та збалансованого харчування – це гарантований успіх у тваринництві? Ми забезпечуємо нашим споживачам високі технологічні результати при вирощуванні різних груп домашніх тварин, птиці і риби. Історія підприємства «Агрокорм» розпочалася більше ніж двадцять п'ять років тому. Вся сировина проходить поетапний технологічний контроль. Перевірка здійснюється з дотриманням усіх вимог, що гарантує випуск якісного та безпечного комбікорму. Ми ретельно вивчили потреби ринку і тепер можемо пишатися нашою продукцією. На сьогодні ми маємо два потужних заводи, які щорічно виготовляють сто п'ятдесят тисяч тонн якісного збалансованого корму для різних видів тварин. Ми розробили індивідуальні рецептури для відгодівлі різних видів тварин. Кожна з них – ідеальне поєднання білків, жирів, вуглеводів, амінокислот та вітамінів. Виробництво гранульованих та розсипних комбікормів здійснюється із сировини виключно рослинного походження, без антибіотиків, без стимуляторів росту та без Ге Ме О. Кращі вітчизняні та європейські технологи працюють над розробкою рецептур, що гарантує високі технологічні показники під час вирощування тварин. Наша продукція має надійне пакування і якісно зберігається. Забезпечуємо якісною продукцією не лише власні ферми, а й виконуємо замовлення наших партнерів.